Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми навчимось дуже просто малювати троянду. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки, для вас це дрібничка, а для мене ваша подяка. І почнемо малювати. Готуйте кольорові олівці, маркери або фломастери, кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Троянду малюватимемо цікавим способом. Спочатку ми намалюємо овал, у верхній частині його малюємо, він досить сплющений. Це буде майбутній бутон. В овалі малюємо спіраль таку. А далі малюватимемо сердечко. У верхній частині овалу знаходимо серединку і малюватимемо серце не видовжене, а досить сплющене, компактне. Від цієї серединки малюємо одну половинку сердечка і тепер другу половинку. Сердечком ми показали верхній край пелюсток. Від нижньої частинки сердечка ведемо дугу вниз. Звідси ще одна дуга, ось тут вона закінчується. Це загнута верхня пелюстка. З правої сторони так само пелюстка трошки загнута, ось така дуга. Домальовуємо тепер форму бутону квітки. У нас троянда не повністю розпущена, а в бутоні. З іншої сторони намагаємось повторити ту саму форму. І знизу об'єднуємо. Домалюємо тепер пелюстку вниз. Тепер лініями домальовуємо внутрішню частину бутону, який виглядає. Тепер знизу намалюємо чотири такі листочки, невеличкі. Один. Поруч малюємо другий. Ці листочки правильно називаються чашолистки, це окрема частина чашечки квітки. Тут я малюю трошки менший і з цієї сторони так само. Далі намалюємо стеблину вертикальною лінією вниз. Додамо їй товщини, поруч малюємо ще одну лінію.
І дуже просто намалюємо листочки. Лінія в лівий бік. І дужками зверху і знизу малюємо листочок. І можемо намалювати другий листочок з іншої сторони. Малюємо лінію і дужками домальовуємо форму листочка. Ще троянди мають такі колючки, можемо їх теж намалювати. На стеблині малюємо невеличку галочку. Тут і тут. Троянду ми намалювали, тепер її розмалюємо. Моя троянда буде червоною. А ви, як завжди, обирайте той колір, який вам подобається найбільше. А взагалі поділіться зі мною в коментарях, які ваші улюблені квіти. А на каналі у списку відтворень ви можете знайти добірку по малюванню квітів. Ми вже малювали тюльпани, підсніжники та соняшник. Пишіть мені ще, які б квіти ви хотіли намалювати. І зеленим або салатовим розмалюємо стеблину та листочки. Я спочатку використовую світліший колір, а вже зеленим додам трошки відтінку. Троянду загалом ми розмалювали, але можна додати ще відтінку. Якщо у вас є темно-червоний колір, додамо його на квітку. Тут вздовж чорної лінії проведемо червону.
Це пелюсточка з внутрішньої сторони, додаємо туди теж лінії. З цієї сторони так само. Тут теж можна трошки розмалювати. Тут лінія під верхньою частиною пелюстки. Тепер з іншої сторони. Ще тут лінія по формі бутону. Ще можна невеличкі штрихи додати знизу. І штрихи ми малюємо досить різко знизу вгору. І як я й казала, візьму тепер зелений, додам його трошки на чашолистки, ось тут. Вздовж чорних ліній малюємо трошечки штрихи посередині. З однієї сторони вздовж стеблини проводимо лінію. І додамо трохи ліній на листочки. І все, наша троянда готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.